Давай почнемо із заяв канцлера Німеччини Мерца.
Угу.
Він сказав, що дипломатичні засоби для завершення війни вже вичерпано. Що він мав на увазі е, під цими словами?
Ну, так його із самого початку дипломатичним шляхом ти не вирішиш. Я не знаю, хто взагалі рішив, що це <laughs> можна було вирішувати дипломатію. Ну, типу, ладно, то таке, бо це має бути комбінований шлях. Ну, і в комбінованому ключі воно і залишається. Тобто суто самими перемовинами це питання дійсно не вирішується. Тільки тиск, перемовини, тиск, війна. Все. Питання просто, щоб тільки балачками ти не змусиш вмовити і, ну, і домовитися, і договоритися.
Угу.
Все, типу, треба комбінувати методи, все.
Ще він сказав, що Україна має рухатися шляхом реформ, щоб успішно інтегруватися до Є С. Наскільки кардинальними, радикальними ці реформи будуть, чи вони будуть взагалі? Ну, ми потихеньку там змінюємося, підлаштовуємося під Євросоюз, але як надалі це все буде, якщо він знову наголошує на цьому? Чи буде, можливо, щось жорсткіше, якісь реформи, якісь більш е, вимоги до нас жорсткіші, чим були раніше?
М, дивись, основні вимоги всі навколо імператора і грошей. Тобто реформи, які стосуються е, теми е, грошової, податкової, е, судебної, ти зрозуміла, то по правосуддю. Отуда, отуда, отам жорсткіше умови. Умови, давай, грубо кажучи, Мерц натякає на умови змін не для людей, а для політичного устрою всередині країни.
Угу.
А я вже казала, що останнє, що будуть вводити в Україні, це незалежність судів, тому що це нікому ніц поки не вигідно і не треба.
Угу. І поки це буде на паузі, так і не будуть цього все робити, як нас просять.
Ну, це до, до останнього ключові зміни, які можуть торкнутися питанню збагачення окремої групи осіб або можливості збагачування окремої групи осіб. Оці всі а, реформи і законодавчі нюанси будуть в, приймати в останній момент. До останнього будуть тягнути з тим, щоб цього не робити, зі зрозумілих причин.
Угу. Ну так, да, краще змінити зелений сигнал світлофора на смарагдовий, да? Це важливіше.
Да, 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 да.
І буде от щось в такому, да, буде щось в такому ключі.
Да, оце от туди, да. Ну, типу, ми будемо приймати все, що навколо, окрім того фундаментального, яке потрібно.
Держсекретар С Ш А Рубіо провів зустріч з Лавровим, главою М З С Р Ф. Там про що вони там спілкувалися, можливо, щось було за кадром, чи стосувалося це все війни в Україні? Не так, стосувалося воно війни в Україні, яким чином, про що?
Знову обговорювалися, якщо ми говоримо якесь закулісся, знову обговорювалися якісь варіанти шляхів, а, над якими потрібно працювати, щоб вийти із заблокованої позиції, щоб нарешті а, а, завершити, бо тут мир, карта світу випадає як контекст завершення якогось циклу. Ну, типу, це от знову наголошення на варіаціях, які можуть допомогти вийти із тупіку для того, щоб завершити якийсь цикл. Чи дійшли якогось порозуміння? Смерть перевернута. Ні, поки переміни не приходять.
Угу. А от
Типу, поки не відбулося фундаментального прориву в цій комунікації.
нові, е, Рубіо сказав, що знайшли новий, фундаментально новий підхід до вирішення проблем війни, до вирішення проблем перемовин, і з якоюсь новою е, інформацією він поїде передавати Трампу. Е, Що це може бути, прям новий підхід? Чи це просто слова сказані для антуражу якогось такого?
За цими словами стоїть трійка мечів і сімка мечів. Пан Рубіо нам набрехав. Давай так, культурно ми скажемо. Нічого кардинально нового вони не обговорили. Вони обговорили ту всю саму двійку пентаклей, яку вони їлозять постійно. Все. Контекст правосуддя в перевернутому форматі. Кардинально супернового ніц нічого нема. Ходимо по колу поки.
Угу. Угу. І ще Нью-Йорк Таймс пише, що Путін ігнорує Трампа, бо він знає, що Україна здасться, бо він очікує, що Росія прорветься на фронті. Дійсно, Путін ігнорує Трампа. Які взагалі у них стосунки на зараз, от Трампа і Путіна? Що між ними зараз відбувається? Бо то вони друзі, то вони один на одного.
Я казала, вони не друзі. Це хто кого перемаха. І оце перенамаха. Оце от той формат, і досі він не залишається. Тупо досі залишається. Кожен залишається при своїй захисній позиції, кожен один одному трандить, кожен заявляє фундаментальні заяви. Ми маємо карту ностальгії. На справі якісь перемовні історії кулуарні ідуть, але навіть і в цих кулуарних історіях не знаходять конкретного порозуміння і консенсусу. Все.
Угу.
Просто Путін знає, що Трамп на даному етапі ніц нічого не зробить.
І це підтверджується чим правильно, а, а, якою там злитою розмовою з Трампом, да, про те, що я йому говорив, що я буду бомбити Москву, а він мені не повірив.
Он не поверил на десять процентов.
Удивительно, чого він тобі не повірив. Чи удивительно, чого він тобі не повірив? Може, тому що ти досі не бомбиш Москву?
Да.
Оце от в цьому якби фундаментальна проблема. Ні, не відбувається якогось жорсткішої, ну, з жорсткішої позиції, неочікувано жорсткішої позиції. І поки, ну, поки її дійсно не відбувається, тут я ж кажу, єдиний світ в кінці тунеля, який у нас може бути, це такий, вони доколихають прийняття оцих от пошлін, там, санкційних тисків, якоїсь отакої от історії. Да, оце хоч щось, що може стати вау, якою несподіванкою. Все.
Нові санкції будуть. Іменно саме от дієві санкції будуть проти Росії.
Ну, там оці, про оце, оцю, по, по, оці пошліни великі, там, які пов'язані з Китаєм, Індією, оці тиски, да, вони фігурують, щось подібне мають дійсно там доколихати.
Оце вона, да?
Воно мене, коли тільки почалися про це розмови, мене випадало, що да, ми то доколихаємо, тільки це довгий, муторний, бюрократичний процес.
А зброю вони таки дадуть, бо це були колихання туди-сюди, то дадуть, то не дадуть.
Да.
Буде.
Зброю я, де я дивилася, да, я дивилася для свого каналу, в мене випадало, да, можливо, не стільки, скільки нам прям хотілося б, можливо, там не, не все так прямо швидко, але дійсно, по, особливо по захисному механізму передадуть. Бо там знову по сімці жезлів, типу, щось для захисту, як мінімум якісь реально патріоти через п'яті-десяті руки, напряму, да як завгодно, щось нам таки передадуть.
Угу. Питання від глядачів з приводу заяви Дуди про те, що аеропорт польський, а не НАТО. Оце ж він заявив, що це наш аеропорт, і чи може це якось вплинути на передачу зброї, передачу допомоги Україні, оці його заяви? Може там будуть блокування якісь?
М, скоріше за все, Дуда хоче, я не знаю, як це там, хоче, говорить, демонструє навантаженість. Ну, по двійці пентаклей і десятці жезлів, навантаженість, скоріше за все, на Польщу, або кількісну, або якусь таку історію, навантаженість, або на їх на аеропорт, на щось таке. Тобто в його, я так розумію, заяві є підтекст часткового, давайте, типу, розподілимо роботу. Знаєш, типу, давай, у нас є декілька дієвих осіб, давайте розподілимо, причому тут достатньо, давайте розподілимо навантаження, давайте розподілимо роботу.
Mm.
Ну, типу, в якомусь такому ключі.
Окей.
Ну, умовно кажучи, аеропорт є не тільки в Польщі, є в Румунії аеропорт, є там, де, де, там, де, не знаю, там в Словаччині, в Словаччині аеропорт. Ну, коротше, є ще аеропорти, що ви все, грубо кажучи, тільки до кордону з Польщею, я дуже умовно.
Угу.
Типу, якщо є сусідні країни, які межують з Україною, також могли би передавати через свою територію, типу, розподілити навантаження.
Зеленський був в Європі, був у Римі, в нього були зустрічі з Кітом Келлогом і з Папою Римським. Що принесли ці зустрічі? Чи приїде він задоволений із Європи?
М, Над чимось роботу почали. Тут хоч якась робота рухається, але я не скажу, що ми стовідсотково прям страшно задоволені поїздкою. Знову, да, ми маємо результат, якась робота йде, да, ми маємо результат, а результат знову по сімці пентаклей. Менше, ніж розраховували, менше, ніж хотіли. А, д- ті, давай так, та кількість, яка дозволяє нам залишатися при своєму, але не дозволяє нам робити якісь більш серйозні рухи. От у чому біда. Тобто у нас все одно результатів зустрічі на п'ятірку пентаклей. Розумієш, це не так багато, як нам потрібно. Це, в принципі, набагато менше, ніж потрібно навіть кризово. А там не, не надпланка, а хоча б якась там мінімальна. От десь там на мінімальній планці, да, воно принесло результат, але це не той зовсім прям результат, який, який би хотілося б мати.
Резонансна подія, яка сталася в Києві, застрелено полковника Ес Бе У Івана Воронича. Хто за цим стоїть? Ну, скоріш за все, росіяни, але хто дійсно за цим стоїть, чи знайдуть цю людину, яка причетна до цього? Замовника, виконавця.
Так.
Поки Саша дивиться, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку і пишіть ще питання, які вам цікаві, ми їх розглянемо прямо зараз в прямому ефірі.
М, так, це дійсно, це дійсно тут слід тягнеться від наших веселих сусідів, але людина, яка виконувала замовлення, має або досвід, або причетність до подібних спецслужб. Коротше, це не робив якийсь мальчик-зайчик, який тільки вчора навчився стріляти. Це робила людина, або яка досі є у складі, або була у складі подібних е, служб. Колишній працівник, колишній хтось, але слід тягнеться, ну, реально слід тягнеться з боку Р Ф, причому по дияволу. Можливо, по старим домовленостям, по вербовці, по, по, по грошам, можливо, навіть по м, а, диявол, він зв'язує, він може ставити людину у позицію м, шантажу, знаєш, або якоїсь такої історії. Отака от фігня. Скоріше за все, затримають. Я не впевнена, що прямо супершвидко, але, але тут е, є висока вирогідність, що знайдуть. Знайдуть, хто це.
Угу. Ця людина особисто знала е, того, хто кого застрелили, якщо вона в цих структурах?
Ну, я так розумію, як мінімум структур. Ну, ти ж розумієш, структури — це ж не значить, що кожен е, Ваня знає кожного Петю.
Понятно, що не, не в одному офісі вони сидять, да?
О, от, але, да, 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 але це людина, яка має досвід у подібних структурах, або є частиною, була частиною цих структур, а отже, можливо, косвенно, як ото кажуть, десь, е, якби е, цього е, полковника там, да, і, коротше, і знають.
Угу.
Не, ну, типу, тут така, я ж кажу, це прям якась чи вербована історія, чи людина давно зав'язла в цій грі, чи а, ну, диявол, чи людина залежна від, від росіянців чимось, я ж кажу, чи це якась шантажна історія. Ну, коротше, бо диявол, він, ти ніколи, ти ніколи з дияволом контракт не підпишеш на своїх умовах. У цьому завжди є, ну, деструктив, да, типу залежність, а значить, там якась є, ну, серйозна залежна історія від росіянців. Це ніяк не виправдовує вбивцю, це контекст, по якому, скоріше всього, його і будуть шукати.
Угу. Чому саме цього, цього полковника? Чому саме він? Щось погане він зробив Росії, конкретно він? Чи це просто було, ну, типа, аби якогось?
Скоріше за все, полковник мав певну функцію, певну функцію якогось, можливо, чи захисного характеру, не знаю якого, бо тут захисна позиція правосуддя – це якийсь функціонал, який я продовжую виконувати або маю виконувати. Це для того, щоб зробити всередині структури дев'ятку мечів. Можливо, він відповідав за щось специфічне або якось так, і це дійсно принесе певного, ну не те, що дисбалансу, але, ну, давай так, певні бюрократичні труднощі, я би так це сказала, тепер для структури, поки не вирівняється.
Угу.
Ну, тобто це втрата кадру важливого.
Угу. Повтори ситуації будуть, будуть ще когось, можливо, прибирати. Поки, можливо, не встигнуть знайти цього чувачка, і він іще когось прибере.
У мене тут випадає натяк на якусь сутичку, можливо, напад або сутичку. Я не бачу тут, правда, не бачу тут фіналу, там так гарного чи поганого, чи якого, але бачу скоріше, ну, реально намагання чи нападу, чи якоїсь такої історії. І рицарь мечів он слідом випадає. Тобто сутичка, напад, ну, якось, скоріше за все, якийсь прецедент ще може бути.
Угу. А е, пам'ятаєш, ти говорила, що в липні будуть е, смерті якихось важливих облич на Росії, і було це самогубство міністра транспорту. Це про нього ти бачила, чи будуть іще хтось?
Ні, скоріше за все, ми будемо говорити про когось жирнішого, ніж міністр транспорту.
Угу.
Бо там випадала, да, якась серйозна фігура і по ієрофанту, як не крути. Там міністр транспорту, то, звісно, хорошо, але має бути хтось іще жирніший, ніж міністр транспорту.
Хтось важливіший, да? Угу. Будемо чекати.
Тим паче там таке прикре самогубство, прям ніхто не знає, як так могло статися. Ніколи такого не було на Росії, тут знов, ні, взагалі.
Ніколи. Чому вони самі себе вбивають, не зрозуміло.
Ага, не витримала людина лихої долі, да-да-да.
<laughs> Так сталося, так сталося.